Вітаю вас у компанії Лівеста. Ми нова українська компанія, яка почала працювати саме під час війни, незважаючи ні на що і попри все. Кожні 4 тижні у нас з'являється новий каталог. І в кожному каталозі є безліч новинок і спеціальні пропозиції. Тому сьогодні я хочу деякі сторіночки для вас відкрити і познайомити вас з нашими топчиками. Справжній бестселер – матова рідка помада. Виробник Турція. Змити водою неможливо, тільки молочко або міцелярна вода. А кольори які! Саме те, що люблять наші україночки. Два варіанти туші: подовжуюча з силіконовою щіточкою і об'ємна з фібровою. 12 мл – приємна ціна як для ринку туші в Україні. В Лівеста за рік з'явилась велика колекція ароматів. Виробник Турція, аромати дуже схожі з брендовими і дуже стійкі. А яке казкове пакування! Без цих продуктів зараз жодна компанія не уявляє свого асортименту. Це гелі-бальзами з каштаном і з перцем чилі. Є два варіанти українського виробника і турецького виробника. Великий об'єм 500 мл і найвигідніша ціна серед усіх компаній, які продають подібні продукти. Професійний педикюр вдома тепер можливий, бо в Лівеста є серія для ніг з сечовиною. Топ-продукт цієї серії – гель-кератолітик. Наносите, трішечки чекаєте, потім зчищуєте пилкою все зайве. Такі собі рідкі леза, але ж швидко, безпечно і ваші ніжки просто супер гладенькі. В Лівесті найвеличезніший вибір доглядової косметики. Є креми з равликом, зі зміїною отрутою, відбілююча серія з арбутином, гіалуронкою, колагеном, з вітаміном С. Такого різноманіття немає більше ніде. Ви любите екозасоби для прання? Великі гелі 1000 мл за практичною ціною вже в каталозі. Лівеста дуже швидко збільшує свій асортимент. Кисневий порошок зараз теж один з трендових продуктів. Він в нас без хлору, дуже концентрований, екологічний і повертає речам білий колір. І нарешті дуже специфічний продукт, але без нього часто просто ніяк. Це засіб від цвілі. В каталогах Лівеста ще дуже-дуже багато цікавих продуктів. Я точно знаю, що вам треба сюди зазирнути.